Багато років життя української громади Кіпру було зосереджено в Нікосії та Лімасолі. Українці Ларнаки зазвичай відвідували різноманітні заходи саме в тих містах. Але двадцять п'ятого лютого двадцять другого року Ларнака вийшла на перший мітинг із закликами зупинити війну і захистити небо України. Це був початок, поштовх для розвитку місцевого ком'юніті українців. І тоді на першому мітингу була присутня дівчина, яка згодом очолила публічні акції української громади в Ларнаці і потім в Айя-Напі. Невгамовна і щира, full of passion, як кажуть про неї місцеві, справжня патріотка, вона організувала і провела близько ста п'ятдесяти різних заходів і не зупиняється на досягнутому. З вами проект «Українці на Кіпрі. Сила особистості» і сьогодні героїня нашого випуску Льоля Філімонова.
Вже навіть не знаю, який раз ми прив'язуємо і пришиваємо наш прапор, скільки він вже пережив. Вікторія Нуланд приїздила до нашого, до нашого якоря, теж вішала свій прапор, український мається на увазі, але від Вікторії Нуланд. Наш якір, якір Одеси, символ її. Ларнака є містом-побратимом Одеси. І так сталося, що для ларнаківчан воно стало місцем збору українців тут, де вони і свій біль, і свою радість висловлюють. А для мене це місце, коли приходжу сюди, це як приїжджаю в Україну, частинка її. Дуже добре пам'ятаю ранок двадцять четвертого лютого, коли я відкрила очі і побачила, що мій Василь сидить біля мене на ліжку. Я так здивувалася і кажу, а чому ти тут сидиш і як довго ти сидиш? Так, так дивно було, було здавалося, що він вже довго сидить, а це було десь дев'ята ранку. А він каже, а я вже тут три години сиджу. Я кажу, а чому? І я так пам'ятаю, як він сказав, що почалась, бо в нас почалася війна.
Russia kills Ukraine! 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 Russia kills Ukraine!
двадцять п'ятого числа, коли в нас був перший мітинг, я подивилась і зрозуміла, що всі ми розгублені, всім важко, але у всіх нас, ларнаківчан, є той дух, який нас всіх об'єднує, і українців, і той біль, який нас всіх теж об'єднав після двадцять четвертого лютого. І, власне, наступний вже мітинг, якщо я не помиляюсь, це було третього березня. Це був мій перший мітинг, який провела я. Як тут, пам'ятаю, стояли ми на оцій проїжджій частині.
Ех, закликали світ закрити небо, закликали світ припинити війну, допомогти нам зупинити агресію. Насправді це дійсно таке місце найпопулярніше в Ларнаці. Тут іноземці, кіпріоти, ми розповідаємо про нас, несемо наші меседжі. І саме тут, на цій вулиці, ми несли двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року, в День Державного прапора України, ми несли наш прапор. Це була моя така ідея – пошити величезний довгий прапор і пронести його протягом дня через усі міста Кіпру. Наш прапор-рекордсмен двадцять метрів довжиною проїхав за один день п'ять найбільших міст Кіпру, подолав шість кілометрів. І саме тут по Фінікудесу ми йшли і несли цю красу, співали наш гімн. І так всі бачили, який наш прапор красивий, який наш прапор, як кажуть в Пантоні, Energizing Blue and Freedom Yellow. Це про нас, про українців і про наш прапор. Вже через рік ми знаємо, що у кожного свої якісь справи, у кожного свої вже доля повернулася по-іншому, але всі ми, оце нас, це те, що нас об'єднало, цей біль, цей наш, наша Ларнака, наш якір, скажімо так, наше місце сили. Ми всі сюди приходимо завжди на всі наші події. Особисто для мене, коли мене питають, де б я хотіла на Кіпрі жити, я кажу, що мені немає рідніше за мою Ларнаку. І де б мене не кидало по цьому острову, я змінила дев'ятнадцять квартир за цей час, дев'ятнадцять місць проживання, але я завжди хотіла повертатися в Ларнаку. Наш малесенький затишний куточок, де живуть наші ларнаківчани, як ми так ніжно називаємо наших українців Ларнаки. Нас багато, наша велика ком'юніті, у нас є наш чатик Larnaca Ukrainians, який з'явився того третього березня на нашому мітингу. І так в нашому чатику наша маленька така ком'юніті ларнаківська, така дуже дружня. Хтось каже, ой, так мало людей. Але, як ми кажемо, мало, але зато найсильніших і найвідданіших, і найтаких, знаєте, для кого Ларнака також це не якесь порожнє слово. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так, як Льоля скаже. Слава Україні! Я тут змогла реалізувати те, що я дуже хотіла, тому що я як гідеса, мені було дуже важко. Я хотіла зробити таку екскурсію, щоб провести. Сказала, о, ти що, не можеш тут працювати гідом? Ну, люди, які хоч трошечки розуміють, що таке справжній гід, розуміють, що цим треба жити. І не можна просто приїхати в іншу країну і почати про неї розповідати. Це треба пережити, цю країну. Я Україну двадцять років, я її е, рекламую і закохую людей в мою країну, і я все ще мало про неї знаю. І мені все ще здається, що я недостатньо розповідаю.
І я тоді придумала, що я би хотіла зробити таку екскурсію, щоб розказати українцям про Кіпр і, е, про Кіпр і, е, і Україну порівняти. Ось. І я, до речі, пішла е, в, в туристичний офіс і знайшла українською таку книжечку. І тут такі гарні слова, просто я хотіла знайти цю перекладачку, тому що тут насправді так, так, так було гарно написано. І, і прям, прямо аж відчувалося це Кіпр. І я хотіла, щоб люди так само відчули це і Україну. І таким чином на моїх екскурсії, на цій екскурсії, яку я зробила, я, я порівнювала Київ, Київ і Ларнаку, Кіпр і Україну. Я розповідала про історію, і таким чином, знаєте, навіть ті люди, які ніколи не були на екскурсіях в Україні, щоб вони мали таку змогу, будучи тут, трошки про неї почути. Хотіла вам подякувати за те, що запросили мене тоді взяти участь в цьому проєкті екскурсій паломницьких по Кіпру і донести українцям таку спільну, спільну історію Кіпра і України. І щасливо, що дали таку нагоду е, зробити наше мандрівне братство знов-таки Василя Григоровича Барського. Тобто Василь у нас дійсно такий теж наш, іде з нами через всі, е, через всі наші історії. І дякую, що така придумала історію, що поєднувати духовну подорож з е, культурною для українців, мені здається, що це було дуже важливо. І віднайти, віднайти щось спільне того самого Григоровича Барського, повернути його Україні, пройти його шляхами, пройти там, де він бував. І це нас так єднає всіх, мені здається, українців і кіпріотів.
Пізнаючи ось ту культуру, ось ту духовність тут на Кіпрі і ту, скажімо, ту історію Кіпру, так, що ми знаходили ті паралелі, так, для нашого народу. І воно давало нам ось таку, скажімо, впевненість і отут таке переконання, що відбудуємо.
Я завжди дуже багато веду щоденників, і в двадцять першому році, коли я була на Кіпрі, я таки вела щоденничок. Да, у мене їх багато. І коли я приїхала сюди в двадцять другому році, теж я хотіла вести щоденник про Кіпр. А насправді в мене була отака, отакий списочок людей, всі, хто були тоді в небезпеці, я записувала їх імена і просто кожен день молилася за них і згадувала. А потім я Позначала червоним, це значить, що вони або звільнилися, або з ними все добре. А потім я склала список моїх друзів, які воюють або які в полоні. І ось, наприклад, Сашко, ми його чекали цілий рік, і він звільнився. І я вірю в те, що якщо ми проговорюємо ці імена, таким чином ми їх підтримуємо. І Сашко, коли він звільнився, він сказав, що він відчував цю підтримку, і тому і для мене оце така, ота така частиночка, це теж того, що не вистачало, це моїх друзів, і мої друзі завжди були зі мною. Мені здається, що ми ще дуже мало принесли, скажімо так, і нам ще працювати і працювати над цим. Креативність, це ти правильно сказала, тому що те, який бум за останні роки був в Україні розвитку усього, технологій, розвитку внесків культурних, крім того, ми знаємо перемоги на різних конкурсах, перемоги наших спортсменів. Тобто Україна зайняла таку величезну планку в світі, на, на, на яку хотіли дуже багато рівнялися. І тому я думаю, що дійсно дуже багато спеціалістів, ну, як то кажуть, війна дуже багатьох людей змусила емігрувати, і вони по-новому себе знаходять тут, на Кіпрі, і таким чином дають Кіпру щось нове. Ті самі митці, митці, художники, фотографи.
Льоля для нас це такий вогник, який запалює будь-який мітинг, і не тільки мітинг, будь-що. Якщо треба трошки, так би мовити, додати енергії в вашу подію, кличте й Льолю. Льоля у нас вогняна не тільки за кольором волосся, але й за своєю душою. І ларнаці дуже, ларнаківчанам і ларнаківчанкам дуже пощастило, що у нас є Льоля.
Моєю мрією є провести тиждень українського кіно, кінематографу на Кіпрі, і я сподіваюся, колись це вдасться обов'язково, тому що вони не знають наше кіно. А наше кіно показують на найкращих фестивалях, займає найкращі призи, бере. Мені хочеться це показати. Мені хочеться показати Кіпру, що які, як, які досягнення. Ну і, можливо, десь якось надихнути кіпрських митців, кіно, кіномитців, громаду.
А, якось так. Мені здається, що культура – це те, що ми можемо зараз ділитись. Оскільки я е, володію англійською, французькою мовою, мені завжди хотілося якось це застосувати, щоб допомогти нашій Україні, нашій ненці. Тут я застосовувала англійську мову, тому що таким чином допомагала нашим українцям десь в, з перекладами в усіх організаціях, тому що дуже багато людей похилого віку приїздили на Кіпр і потрібна була допомога. Але оця французька мені не давала спокою, що я її знаю і ніяк не можу застосувати. От. І сьогодні я щаслива з того, що я працюю перекладачем для наших військових на навчаннях, перекладаю з французької, англійської мови. І це для мене такий, такий місія моя. Vive l'Ukraine! Слава Україні! Як французи говорять тепер не тільки Vive la France, але говорять і Vive l'Ukraine. Хай живе Франція, хай живе Україна. Коли я повернусь в Україну, я почну займатися цитрусовими, <laughs> вирощувати е, лимони. Завжди для мене лимон був це щось така, якийсь, ну, чай з лимоном. Я особливо ніколи. А про те, щоб взагалі робити джем чи там з лимона, це щось таке. Ну це ж кислий, кислий фрукт, що з нього візьмеш? А тут ми придумали, я і Вася, ми придумали таку штуку. Е, я захотіла, я скуштувала з корочками колись в, е, в кафешці дали це. Я думаю, боже, це ж я можу зробити сама. Я, яка ненавидить готувати, яка ніколи не робила жодних закруток чи ще чогось. У мене сестричка цю роль виконує. <laughs> Ось, і ми зробили такий філімон джем. Ну, філімон, як філімонове. Але ж залишаються шкірочки. І тут у нас є такий наш друг, який робить настоянки в Україні. Антон Петров такий був, і він розказав нам рецепт лимонної настойки. І так з'явилося філіманчело. Так що мені буде бракувати з Кіпру оцих цитрусових, які тут цілий рік, по два рази на рік. Я, до речі, чекаю вже другий урожай, коли він буде, щоб зробити нову порцію варення. О, так що, мабуть, що це те, чого мені буде бракувати. Ну, але, можливо, будуть, як це, прямі поставки з Кіпру. <laughs> Скільки вже всього пройшло. Я не уявляю, якби не було його. Я не уявляю, чи щось би мені давало сили, а те, що я завжди знаю, що в мене є людина, на яку я можу, скажімо так, покластися, і, і вона мені завжди скаже, чи це добре, чи це погано, що я роблю. Чи це спрацює, чи це не спрацює. От я придумаю якусь ідею і раджу з ним, чи це окей. І ну, дуже багато ситуацій життєвих, які, можливо, би я вчинила зовсім по-іншому, і це би мало якісь інші наслідки. Оце і є сім'я.